Література, що несе в суспільство добре, розумне і духовне, сьогодні приваблює далеко не всіх авторів. Останнім часом багато письменників кинулися заповнювати книжкові полиці магазинів жовтими, так званими жіночими романами та детективами. Справжня ж літературна справа усе більше набуває рис громадянського та творчого подвигу. Достовірна література сьогодні – це лінія оборони традиційних цінностей нашого народу і протистояння етичному невігластву. Нам вдалося потрапити на засідання експериментальної інтелектуально-творчої школи «Орфей», яке відбувається щомісяця в місті Черкаси, де ми зрозуміли, що у нашому місті таки є письменники з великої літери, які піднімають у своїх творах вічні, невмирущі і актуальні теми. Літературна школа «Орфей» – це унікальна установа, яка зібрала під своє крило творчих, небайдужих до світу і окрилених мрією людей. А допоміг їм зібратися разом, створити школу письменник Анатолій Шамов. А передував утворенню школи вихід першого літературного журналу з одноіменною назвою «Орфей». Тож сьогодні днем заснування школи вважається дата, коли побачив свій перший номер цього журналу, а саме шістнадцятого грудня двотисячного року.
Издавать в двухтысячном году литературно-художественные журналы было непросто. Во-первых, финансы. Во-вторых, не было никакого вот такого опыта, чтобы вот когда э, распалась империя и где-то в отдельно взятой стране Украине начали издавать журналы. Их просто не было. Но собралась группа активистов, те, которые писали, писали рассказы, писали стихи. И, конечно, ставились большие задачи, прежде всего, отразить то, что происходит в наше время с нашим народом.
В цю неділю в літературній школі зібралося близько двадцяти осіб. Завітали навіть гості з інших міст. Дружна публіка ділилася своїми думками та доробками. Зачитували вірші, співали і танцювали. А один з членів клубу приїхав аж із Санкт-Петербургу. Чоловік розважав публіку майстерною чечіткою.
Ще один гість приїхав із Одеси – викладач Одеської академії зв'язку Віктор Августиняк. Чоловік говорить, що його до цієї школи запросив товариш, а відбулося це ще дев'ять років тому. Віктор Йосипович запевняє, що лише тут зрозумів, як потрібно писати правильно.
Я встретил здесь и понимание, я встретил здесь, нашел здесь своих друзей, я нашел своих почитателей поэзии, я здесь нашел одного из учителей, вот он давал интервью вам, Анатолий Васильевич Шамов, и с, это, с этих пор началось наше, твор, наше творчество. Здесь же я в Черкасах стал и членом Союза журналистов Украины, сотрудничал корреспондентом в газете «Земля Черкасская» и в одесских газетах немножко, знаком с Всемирным клубом одесситов, там немножечко сотрудничаю. И э, очень э, мне помогло, что в институте, в Академии связи, вернее, не в институте, а в Академии связи появилась организация, начали любить поэзию, начали увлекаться, мы начали ее пропагандировать, поскольку у нас есть в институте гуманитарный, так называемый гуманитарный центр. Значит, начали сотрудничать и с ка вэ эн, начали сотрудничать, ну, писать для ка вэ эн, для институтского. Вот таким образом я здесь почувствовал себя, ну, так сказать, уже нормальным человеком, нормальным поэтом. Я э, здесь и э, начал понимать, что надо писать, как надо писать. Я хочу поблагодарить весь коллектив, я хочу поблагодарить коллег своих, которые слушают, которые мне вручают здесь призы. Почему-то большое спасибо. Я даже написал э, когда-то такое небольшое стихотворение. Я из Черкас без, не, не уезжаю из Черкас без призов. Вот, видите, вот такая вот судьба. И я благодарен судьбе, что она меня свела с этим коллективом, в котором я нашел себя.
Сьогодні Віктор Августиняк виконав нам один із своїх найкращих віршів.
Рампы света глаза околдовали, мне не забыть роскоши ваших глаз. Зачем вы имя мне свое сказали? Ответьте мне, зачем я встретил вас? Теперь не сплю бессонными ночами, пишу.
Пишу портрет вам рифмами стихов, ах, лучше бы вы меня не замечали, и я спокойно спал без страсти и грехов, а за окном январский снег кружится, и пол, я полон дум, желание видеть вас, и как в этом романсе говорится, я не встречал подобных в жизни глаз, я встречу жду, чтобы любви напиться, как из колодца родника живой воды, тогда бы в счастье с вами мне излиться и не суйти, не сойти с ума, и не избыть беды. Раскосые глаза, небесные создания, в кафе одесском под старинный полонез вы вечному поэту дарите свидание, чтобы для вас из строчки он воскрес. Вот такое получилось у нас э, стихотворение, э, романс.
Серед відвідувачів літературної школи багато талановитих людей. Одна з них – Діна Середа. Свого часу жінка працювала на Черкаському машинобудівному заводі дизайнером. Сьогодні вона вже на пенсії, тож має час займатися улюбленою справою – літературою.
Моя работа все время состояла из проектов. Это вот маленькие проекты, они все большие, на метровой бумаге, на ватмане, э, акварели, все. И я давала машины, вот полностью разрабатывала э, новые варианты машин, которые соответствуют действительности и современным направлениям. И все эти утверждались в Москве.
Пані Діна говорить, що саме в стінах цієї установи знайшла справжніх друзів та однодумців, і вона щаслива від спілкування з ними.
Во-первых, я люблю очень коллектив. Это самое. Люблю писать стихи, люблю писать книги. А мне муж все время их печатает, так как вот Анатолий Иванович говорил, что невозможно печатать в издательстве. Ну, первое, когда у нас еще дешево было, то мы печатали. А сейчас сами несколько штук, а потом раздариваем своим товарищам. И вот так вот. Интерес, что мы работаем не, не на себя, а на людей. Как можем.
Ця тендітна жінка має талант не лише до писемності. Сьогодні можна побачити багато живописних картин, намальованих Діною Середою. Та найулюбленіший жанр майстрині – портрети.
Я портреты начала рисовать, как начала ходить в студию, в Перми еще. Я в Перми занималась у Демина Анатолия Максимовича в Пермской галерее два года. Как раз вот те, которые я и работала, и занималась в студии. И вот там я рисовала Портреты, натюрморты, все. А потом у меня просто вылилось в необходимость. Вот портреты – это мое из всего художества, ну как дизайн – это работа, портреты – это мое хобби.
Ще одна постать у школі, яка привертає до себе увагу – Сергій Карюй. Він пише гострі вірші, які не залишають байдужими нікого, хто хоч раз їх почує. Чоловік активно підтримує активістів Майдану, тож багато поезії присвятив саме їм.
Здесь я нашел для себя единомышленников по жизни и по стихотворению, по стихосложению и по близости мне людей. Я пишу разные стихи. У меня есть тематика и про любовь, и про политику, и про природу. Про, про что можно писать. В данное время я не могу, как гражданин нашей страны, стоять мимо тех событий, которые происходят в нашей стране. Я поддерживаю людей, которые борются за справедливость в нашей стране. Ну, больше за меня скажут мои стихи, если можно. Ми вільні люди, чи вже ні? Раби ми замкнуті в кайдани. Нас всіх же топлять у лайні, кров же окроплює майдани. За що, скажіть, наших дітей кийками гнали серед ночі? За що йшов беркут на людей, куди дивились їхні очі? Їм був потрібен новий рік? Чи йолка в цяцьках на Майдані? За що нас влада топче всіх? Чому терпіти їх надалі? Нас влада тупо добиває, Єгипет вже відпочиває. Наш цар на Банковій банкує і за людей нас не рахує. Мій батько працював свого часу за фермою нашого колгоспу в селі. Батька не стало. Вірш прочитаю. Якби наші батько встали та перехрестились, подивились на колгосп, сльозою вмились. Де поділися корівки, свині та телята? І чому стоять ті ферми, як Шевченка хата? Чому люди розбрелися, як вівці у полі? І чому шукають долі у чужій неволі? Чому краще за кордоном заробляти мані, а не жити в Україні, в злиднях і обмані? Та не слухати, як брешуть раді депутати про покращення життя на наші зарплати. Доти пани олігархи будуть краще жити, доки ми їм за копійки будемо служити. Розжиріли, як ті свині на людському горі, запрягти б їх всіх в ярмо, працювати в полі. Якби наші батька встали та перехрестились, то, мабуть, знову в могилу вони б попросились.
Одна з перших членів школи – вчителька за професією і за покликанням душі Галина Порублева. Знайомство з цією літературною школою жінка вважає знаковим у своїй долі.
Орфей – это веха на моем пути. Как без него мне по жизни идти? Светлый лучик, ума прозрение, общение, творчество и вдохновение. И вот тринадцать лет назад, благодаря Ларкиной Надежде Викторовне, она вам, кстати, передает всем большой привет, не смогла сегодня прийти, я и попала в это литературное объединение. Попала, и вот уже тринадцать лет мы с вами вместе. Всех я хорошо знаю, всех я очень уважаю и даже больше кое-кого просто люблю за творческий характер. И что для меня Орфей еще хотела вам сказать? Я принесла вот эту книжечку. Это уникальная книжка, которую когда-то я подарила Анатолию Васильевичу Шамову. Она называется «Ты войди в созвездие Орфея». Здесь собраны мои эссе, мои статьи, мои зарисовки, мои юморные стихи о нашем творческом союзе, который называется «Орфей». Из всех присутствующих здесь Дина Николаевна, с которой я столько лет иду в ногу, о ней статьи. Надежда Поликарповна Бражникова, о ней статьи. Верховский <laughs> Юрий Николаевич, тоже о нем тут статьи. Ну, практически о каждом тут человеке, сидящий в этом зале. «Чарівний світ кохання», вот такая книжечка у меня есть, где собраны новеллы. Я очень люблю новеллы, очень люблю эссе писать. Был такой Виктор Сыроватский, писатель, журналист. Я его очень ценила, царство ему небесное. И вот он подтолкнул меня на создание вот этого жанра эссе. У меня одна из первых книжечек, вот такое, такая книжечка есть. «Спалахи життя», где собраны тоже мои замалевки. Здесь больше поэтов, я понимаю. Но я о своей поэзии говорю, что у меня не настоящая поэзия, не классическая. Я их называю просто дворняжками, мои стихи. Но в обиду я их никогда никому не давала. Они такие добрые, так как я думаю, и хорошие, поэтому я их тоже иногда пишу.
Письменниця, яка більше пише прозу та ще й з елементами жарту, зачитала нам один зі своїх віршів на серйозну тематику, який вона присвятила своїй державі Україні. Називається він «Сила народу в свободі».
Пишаємося тим, що ми українці. Будьмо сильними, добрими, чесними. Нас ніхто не зламає у рідній країні, бо в серцях несемо ми любов нашу веснами. Буде кожна душа хай відкрита для кожного, мови рідної голос полине могутній, і не буде ніколи шляху в нас позорного. Українці – це нація вільна.
Багато чого на віку я побачила, порівняльно надати в змозі картину. Та головне, я б свободу відзначила, вона має бути у рідній країні. На молодь надію завжди покладала, розумну, кмітливу, з ясними думками. Постійно пілкуючись з нею, пізнала, вона подолає незгоди серцями. Нехай же розум стелить нам дорогу в подальше вільне майбуття. З народом віра хай крокує в ногу. Я впевнена, світлим в нас буде життя.
А от публіцист Емма Гріднєва, яка любить спілкуватися з людьми і писати про людей, з неабияким ентузіазмом показала нам матеріали до своєї нової книги.
Последняя встреча в Николаеве дает возможность продолжить нам тему по затопленным селам, по переселенцам. Я привезла фотографию женщины, которой сорок семь лет нет. Она была пятьдесят лет врачом. Я много не буду говорить. Фамилия Леонтович. Это сестра того Леонтовича, который написал «Щедрик, Щедрик, Щедрівочка». Это очень актуально. двадцать третьего ноль первого ее не стало. Из затопленных сел и следующее. Посмотрите, какие красивые женщины. Дворянка, мисс Варшава. Говорить очень много. Я просто буду показывать фотографии. Следующее. Поколение, которое растет на э, людях, которые переехали из затопленных сел. Продолжение следует. Это я, это моя дочь, а это уже внуки, которые идут в школу, которой скоро будет пятьдесят лет. Я только могу показывать те фотографии, а их очень много, и так далее. Это все материал для новой книги к пятидесятилетию образования двадцать первой школы.
Своїм співом зачаровує Володимир, який знайомий із засновником школи Анатолієм ще з тих часів, коли обоє працювали в міліції. Він пише музику і до своїх віршів, і на вірші інших поетів. Говорить, що спочатку сумнівався, чи варто йому вступати до школи, а зараз не може без неї існувати.
Но я хочу исполнить э, песню, э, называется она э, «Цей дивосвіте небесного суцвіття». Э, на- Написала эти, эту песню, значит, э, эм, э, то есть стихи Наталья Герман, она преподаватель, старший преподаватель, э, психолог э, университета Богдана Хмельницкого. Солодка осінь присмаком димку, зима за віями сумує по вітринам, та я чекаю весни п'янку.
Її тривогою разом із вітром, а небеса мріє сам Бог. Ми усі прийшли на землю звідти, любов'ю піснею сотворений вогонь. І дивосвіт небесного суцвіття розставив всі крапки над «і». Святу нема завершеності справи, пала вогонь, дивися і радій, коли злетять золотаві пави.
Привертає увагу іще одна молода поетеса. Вона виконала нам свій вірш, який називається «Геній».
Не кажіть, що геніїв немає, заклякли душі їхні в самоті, час невблаганний спини їм ламає, вони живуть звичайні і прості. Навряд чи хто про них уже й згадає, їм рідко хто присвячує пісні, хоч в їхнім слові мова оживає, у їхніх генах істини святі. Ні, не кажіть, що геніїв немає, це може бути такий собі дивак, що зиму враз на літо обертає, то як тут скажеш, геніїв нема?
Юрій Верховський прийшов у школу у рік її заснування. Тож він плідно працює в літературній школі вже чотирнадцять років. За цей час чоловік знайшов тут багато і товаришів, і критиків. І всім їм він вдячний за те, що допомагають йому рости в професійному сенсі.
Я пришел первый раз в марте месяце, пришел, сел, послушал, сказал: да, это мое. Вот так. Вот. Значит, стихи, насчет стихов. Значит, э, я написал две книги, но есть материал на третью. Вот, пишу о многом, о любовь, про Черкасы, о смысле жизни. Вот. Значит, за недостатком времени я прочитаю одно стихотворение, которое я очень люблю. Я давно его хотел прочитать, которое называется «Украина». Как раз вот на злобу дня. Україна. Україна, миле, рідне слово, рветься серце і душа щемить, тільки я згадаю, скільки всього довелося тобі пережить. Все було: пожежі, голод, війни, кров людська текла, немов ріка, чорний дим стелився аж до неба, застилав Дніпрові берега. Браття мої, славні українці, мабуть, не від гарного життя, їхали за море, океани, хліб та сіль шукать для майбуття. Вас недаром цінить і Канада, Штати, Аргентина, Парагвай, і Австралія була вам рада, дякуючи долі за врожай. Шли роки, проходили століття, дзвін кайданів, лиха почуття. Людям так хотілося свободи, вільної волі, долі, каяття. Рідна неня, ось вже двадцять років, як ти незалежна на землі. Зроблено чимало, але праці завтра вистачить тобі, мені. Час ішов, пройшли буремні роки, всі ми очевидці, я і ти, Україна в сім'ї вільній, новій, збулися Тарасові рядки. Хочу я пишатися тобою, шлях твою Європу незбагнен. Хочу я, щоб ти цвіла і квітла, як у хатки рідної терен. Українці, любі мій народи, все ми подолаєм і пройдем.
Вірю я, що на шляху свободи щастя довгождане знайдем.
Цю літературну школу з великим задоволенням відвідує педагог вищої категорії, голова музичної спілки міста Черкаси, а також заступник голови Всеукраїнської музичної спілки Ніна Нескрьобіна. Сама ж жінка називає себе просто Ніна Черкаська. Не дивлячись на поважний вік, Ніна Семенівна активно бере участь у всіх подіях, які відбуваються в школі. Крім того, вона сама часто виступає ініціатором усіляких конкурсів та концертів. Жінка пише красиву ліричну поезію і музику до неї. Дещо зі свого репертуару вона виконала і для нас.
Черкащино, моя ти щедра, рідна земле, мила нене, Шевченків край, Богданів край, і парк Софіївка прославлений в віках. Софіє, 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 ти чудо зелене з чудес. Софіє, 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 твоя краса, твоя вода співа для нас.
Один із проєктів, який реалізували члени експериментальної інтелектуально-творчої школи, це відеоролик з поетами по Черкасам.
Земля черкасская легендами жива. Черкасский замок Дорошенко помнит.
У ньому літератори зачитують вірші і виконують пісні біля визначних міст та історичних пам'яток рідного міста.
Меж казаками Умани и Канева молва, под Корсунем Потоцкий с войском ходит. Богун.
На Новомытнице, где белый камень зданий, широкий Днепр, спокойный и седой, влечет Белгород красотою созиданий. Здесь мы когда-то встретились с тобой. Черкасы светятся огнями ожиданий, когда по дамбе с Киева спешишь. Мой город слышал тысячи признаний, в любви рос вширь и ввысь. Мой город слышал тысячи признаний, в любви рос вширь и ввысь.
А по Косюринской да в белом дама едет. К гимназии мужской подъехал экипаж. К уроку фехтования Саша не успеет, но будет вновь прощен смышленный паж. Оценки в дневнике и аттестат с отличием — все это будет, знаю, точно в срок. Паркет искрится, и кадет с приличием в который раз берет стрельбы урок. Потом штыки и плац немытый, и красной революции костры.
Безусый однокурсник в вылазке убитый, и от террора черный.
Побувавши в колективі цікавих і талановитих письменників, ми ще раз переконалися, що в Черкасах таки є люди, небайдужі до майбутнього нашої країни, які всіма можливостями намагаються нести прекрасне і світле в народ. В літературній школі вони не лише діляться своїми писемними здобутками. Тут можна спробувати себе і в ролі критика, видавця, художника, актора, режисера, ілюстратора, а також познайомитися з літературою рідного краю, зустрітися з цікавими людьми, реалізувати свої творчі плани і мрії, а також просто цікаво провести час у колі друзів, однодумців, людей творчих і неординарних.